Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми продовжуємо стежити за російським чорноморським недофлотом. Частина його кораблів панічно тікає від неминучого українського удару. Ми дізнаємося, куди саме і яким чином. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще декілька днів тому ми зафіксували, що Чорноморський флот Російської Федерації вийшов з Новоросійська на зовнішній рейд порту. Таким чином, росіяни спробували запобігти ракетного удару по своїм кораблям, які стоять біля причалів, тобто коли можна точно визначити їх локацію та відповідно дати цілевказання для ракет. Але, маневруючи на зовнішньому рейді Новоросійська, росіяни підставилися під можливий удар українських морських дронів. Внаслідок цього, починаючи з 7 червня, ВМС України фіксують перебування значних сил росіян вже у Азовському морі. 7 червня, наприклад, там було 10 кораблів, 8 і 9 червня по 7 кораблів, серед яких 3 надводних ракетоносця з загальним можливим залпом до 24 крилатих ракет «Калібр». Це, ймовірніше за все, 3 ракетні корвети проєкту 21631, які називаються «Грайворон», «Інгушетія» та «Вишній Волочок», та відносяться фактично до класу «Річка-море», мають невелику осадку і можуть маневрувати в умовах мілководного Азовського моря. Також можливо, що серед інших кораблів у Азовському морі є великі десантні кораблі, які зафіксовані якраз на супутниковому знімку від 6 червня, коли з'єднання російського флоту йшло з Новоросійську курсом на Керченську протоку і далі у Азовське море. Відповідно, підводні човни, фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен» та інші бойові одиниці російського флоту, в тому числі нові патрульні корвети проекту 22160, вони залишаються в Новоросійську чи біля Новоросійську. Але свіжі відкриті супутникові знімки Новоросійську за 8 червня показують хмару якраз над тією частиною порту Новоросійськ, де базуються російські кораблі. Тому точно визначити, що там стоїть зараз біля причалів, поки що неможливо. Таким чином, росіяни дійсно намагаються зберегти залишки свого недофлоту у Чорному морі. І тут я гадаю, що передислокація частини кораблів у Азовське море – це насправді просто перший крок до втечі частини кораблів аж у Каспійське море чи на поповнення Балтійського флоту Волгодонським каналом. Справа у тому, що корвети проекту 21631 будувалися якраз на Волзі, на заводі у Зеленодольську. І такі самі корвети є ще й у складі Каспійської флотилії. І у випадку, коли на Каспійське море будуть перекинуті оці три вказані корвети з Чорного моря, їх там буде 6. А характеристики ракет «Калібр» дозволяють робити їх пуски у напрямку України навіть з Каспію.
Крім того, росіяни, мабуть, сподівалися, що у Азовському морі вони будуть убезпечені від атак морських дронів. Це дійсно так, але поки що. Тим паче, що фарватер біля Керченського мосту продовжують перекривати навіть не боновими загородженнями, а великими баржами. Але росіяни не врахували іншого фактору. Азовське море цілком досяжне і для українських повітряних безпілотників, і для ракет «Нептун», які від самого початку розроблялися якраз як протикорабельні ракети. І тому на російські кораблі у Азовському морі вже почалося полювання. Наші партизани повідомляють, що 8 червня біля 16 години з ділянки берегу між Бердянськом та Приморськом було помічено кілька кораблів чи суден, які мали, так би мовити, зовсім не цивільний вигляд. Тобто це бойові кораблі, і вони позначені на схемі як точка номер 1. Вже біля опівночі український дрон, не морський, повітряний, атакував якесь судно біля порту Єйськ. Це позначено на схемі точкою номер 2. І це судно, за попередніми даними, було потоплено, тобто відправилося до крейсера «Москва». Можливо, але ми не впевнені з нашою кицею, що це міг бути один з десантних кораблів росіян. Але точної інформації, підкреслю, про потоплення російського корабля поки що немає. Чекаємо підтверджень. Про це, тим паче, вже писали у пабліках росіян, але вже зранку 9 червня всю інформацію про атаку було видалено з усіх пабліків окупантів. Що ж ми маємо у залишку на поточний момент? Росіяни тепер змушені базувати свої фрегати, підводні човни та інші бойові одиниці флоту у Новоросійську таким чином, щоб постійно міняти позиції та якнайбільше часу проводити у морі, хоча б у акваторії порту, щоб запобігти визначенню локації і наступного ракетного удару. Тобто кораблі мають постійно знаходитися на ходу. Але це рано чи пізно призведе до серйозних несправностей на цих кораблях, передусім я маю на увазі фрегати та підводні човни, і вони будуть змушені стати біля причалів на ремонт. І тут по ним прилетить. Тобто ті кораблі, передусім ракетні, що залишаються у росіян у Чорному морі, вони приречені, оскільки вони є пріоритетними цілями для українських ударів. Ракетні корвети та менші бойові одиниці, всі, які зможуть, росіяни під загрозою неминучого знищення спробують перевести у Каспійське море чи на Балтійський флот. Але останні приклади успішних ударів українських дронів по російським авіабазам Моздок у Дагестані, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-22, та Ахтубинськ біля Астрахані, де було уражено найновіший російський винищувач Су-57, показують ось що.
Російські морські бази у Каспійському морі тепер теж у зоні досяжності для українських дронів. Єдине питання – це як саме дрони пролетять над гірською місцевістю до берега Каспійського моря, хоча це може бути іншим тактичним чи логістичним маневром. Тому удари по російським кораблям у Каспійському морі теж можливі, але поки що не є важливою задачею, оскільки ще треба зачищати від росіян власне Чорне море. На тому і прощаємося. До побачення. Слава Україні!